Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, традиційні 5 хвилин. Почнемо з Авдіївки, тому що кишить інтернет, кишать соцмережі, все пропало, все пішло. Ви що, друзі? Ви про що? Ой, там так, ой, та оце отак, оце отак. Друзі, це війна. 1500, я не просто так вчора назвав цифру, 1500 кілометрів фронту, живого фронту, а ще є Білорусь, яку треба тримати, а ще є Придністров'я, яку треба тримати. Ви про що? І на війні є все, є оборона, є наступи, є контрнаступи, є контрудари, да? Є різне, є все різне. І піднімати отак от паніку, і сипати себе пеплом, і що робити? Все нормально. Да, в районі Авдіївки вчора було дуже спекотно, на сьогодні поки нема даних. Там ворог атакував, він там сконцентрував якісь частини і намагався пробити наші сили оборони. Наші військові цілий день трималися, відповідали, збили літак Су-25, все нормально. Війна іде. Я не кажу, що війна нормальна, але як на фронті все нормально. Одні наступають, наші обороняються, потім наші дають сильно, вони заходили вже в Донецьк. І щось ніхто цього не писав, і все нормально. А те, що було, подивіться кадри, де наші воїни зняли кадри на Красногорівці, там знову Михайлівки йдуть. Вони знову м'ясні штурми, а наші їх перемалують, як я не знаю, як кого. Як фарш в м'ясорубці мелять. І вони йдуть, йдуть, знаєте, як п'яні, як під наркотиками. І вчорашнє повідомлення спікера, це вже на вечір був, спікер Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврического направлення Олександр Штупун, він сказав, всі атаки окупантів на Авдіївському напрямку відбиті. Втрати рубежей і позицій не допущені. Давайте не панікувати. Не можна, я вже це 100 разів казав. Давайте дорослішати, розуміти все, що є фейки, і ви розганяєте ці фейки. Куча фейків, не можна так. Ну, є десь серйозне, десь не серйозне. Ще раз, це війна. І ось ви, друзі, пам'ятайте це, всі пам'ятайте. Ми повинні знати, де ми живемо. Ми повинні розуміти, де ми живемо. Я не зря вчора сказав, що все, контрнаступ закінчився. Це моє бачення. Це тільки моє бачення і все. Тепер будемо перемалувати їх до гарних часів. І це буде так, друзі. Тому наша допомога, те, що ми робимо, ось це ми робимо правильно. Кожен повинен так робити. Якщо кожен в державі так зробить, як оце ми, друзі, з вами, як Ось тоді все буде. Так, ми даємо комфорт людям, хоча б трошки. От в тій же Авдіївці, да, вони цілий день, цілий день була війна, їм треба відпочити. Дякую вам за ваші донати на спальники. Замовляємо сьогодні наступну партію і будемо відправляти. Дякую Пейсаховій Алі. Хтось вчора о 20:32 Приват24 перерахував без прізвища, велика подяка. Грабарчук Ірині, Сусак Петру на Монобанк перерахував, велика подяка. Умновій Ользі. Сьогодні о 4:56 прийшов переказ, о 4:57. Велика вам подяка, друзі. Григор'єву Сергію також. Все нормально, все у нас іде і буде нормально. От Росію не обрали до Ради ООН з прав людини. Вони так там переживали, їх же вигнали. Потім вони писали заяви, вони так хотіли стати знову в Раді ООН з прав людини. Ніхто їх туди не обрав. І це класно. УЄФА спочатку дозволила футболістам російським 17 років грати в футбол, тепер заборонила, тому що там пішов протест. Великобританія, Франція, ну пів Європи сказали, ми не будемо приймати участі в цих турнірах. А дивіться, із-за одних похабників, із-за одної бедлоти, яку допускають туди, кажуть, діти, які діти? Ці діти через рік прийдуть вбивати. І дякую всім партнерам, дякую всім європейцям, що які відмовилися. Там вже під 20 країн відмовлялися, і УЄФА відмінила своє рішення. Нормально. А ось тепер дивіться, ось вирішуйте, хто є координатором в Ізраїлі, хто є координатором у нас, хто є координатором скрізь, де йдуть війни, де були терористичні операції, координація йде з Москви. Дивіться, представитель ХАМАС, це повідомляє Sky News, заявив, групировка ХАМАС не вбивала мирних мешканців Ізраїля. Дивіться, що вони кажуть. От що він каже, цей представник. Да? Голова відділу політичних і міжнародних відношень Хамаса Наїм заявив, що вони не вбивали цивільних людей, а всі тіла і відео – це якоби нарисовані фейки сіоністів. Розумієте? Ну все як у нас. Тут зробили англічани, великобританці, французи, українці, всі постановчі фейки. Тисячі, десятки тисяч життів вони забрали.
І відповідає на питання, скільки заручників групировка Б захватила і привезла в сектор Газу, він відповів, що не може підтвердити точне число, але сказав, що з ними будуть поводитися гуманно. Друзі, Росія – Хамас, Росія – Талібан, Росія – Хазбула. І все інше – це одне й те ж формування йде в Російській Федерації. Коли це зрозуміє світ, я не знаю. Дякую вам. Ввечері збираємося і поговоримо. Коли, що, як і хто. І про наших також. Україна переможе.